Серія переможних ігор ХК «Кременчук» продовжується. 15 жовтня на льодовій арені «Айсберг» відбувся матч між місцевим клубом та хокейним клубом «Харківські Берсерки». Вже третю гру поспіль Кременчук впевнено йде до перемоги. Гості заявили на гру всього три п'ятірки, і, можливо, саме це зіграло ключову роль у результаті матчу. Тотальну перевагу команда Олександра Савицького трансформувала у 9 закинутих шайб. Біля воріт супротивника відзначилась кожна п'ятірка помаранчево-чорних.
Хлопці дуже добре рухались, грали достатньо таким настроєм хорошим, незважаючи на те, що в нас був такий процес підготовки, ну, не на 100%, тому що там, ну, були питання, але хлопці проявили характер, справились.
Кирило Кучер, воротар ХК «Кременчук», тримав ворота недоторканими протягом двох попередніх матчів та двох періодів цього. Проте у середині третього періоду відбувся фініш сухої серії воротаря містян. Гравець ХК «Харківські Берсерки», граючи у меншості, реалізував момент та закинув шайбу у ворота кременчужан. Рахунок матчу 9-1.
Після кожного періоду казали, що не повинні зупинятися, треба забити. Головна завдання було сьогодні забити, щоб, ви знаєте, суху серію воротаря. Тому перервали і будемо працювати і готуватися на наступну гру завтра.
Сьогодні протистояння кременчужан і харків'ян продовжилося, але цієї гри господарями виступила вже команда «Харківські Берсерки». У сьогоднішньому матчі голкіпера Кирила Кучера замінив Данило Макаренко. За матч по воротах містян суперники нанесли всього 4 кидки.
Для воротаря, на мою думку, саме, наверное, важливе – це коли ти не пропускаєш голи і, ну, досить впевнено зіграв і допоміг нам перемогти сьогодні.
В цьому матчі розірваними паузами через дві повітряних тривоги Кременчук був у порівнянні з попереднім менш агресивним. Підопічні Олександра Савицького обмежилися 4 шайбами у ворота голкіпера харків'ян Богдана Дяченка. До кожної з них причетний оборонець Денис Матусевич. Другий гол він записав до свого активу, а ще тричі відзначився асистами.
Гра важка. Саме бачили, що сьогодні зупиняли гру на дві повітряні тривоги, тому входили кожен раз по-новому в гру. Результат на табло. Будемо надалі краще функціонально підходити до матчу.
Тож остаточний результат другої зустрічі кременчужан та харків'ян 0-4 на користь ХК «Кременчук». Віталій Лялька, записавши до активу дубль 7 очками, вийшов на друге місце в списку найкращих бомбардирів чемпіонату. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.